Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би поговорити про 11-й iPhone і його актуальність зараз. Якщо ви розглядаєте для себе цей смартфон і шукаєте всі його плюси та мінуси, то сьогодні в цьому відео якраз про них ми і поговоримо. Цей телефон, він взагалі дуже класний. Якщо брати на момент виходу, це був дуже популярний телефон. Навіть після там 2 років його випуску він був на максимальному піку серед продажів. Тому що телефон дійсно гарно збалансований. І навіть зараз він є доволі актуальним. Кому він підійде, які задачі на ньому можна виконувати, як він зараз працює. До речі, на ньому зараз стоїть iOS 18, і сьогодні в цьому відео я все продемонструю. Його роботу, що він собою являє по камері, буде приклади фото та відео. Ну і відповідно ви визначитесь, чи підходить вам даний смартфон, чи ні. Я буду дуже вдячний за підписку на канал, лайк. І, відповідно, якщо напишете один коментар по темі під цим відео. Я думаю, варто почати з того, що скільки коштує даний смартфон і що за цю ціну ми можемо взяти, наприклад, в порівнянні на тому самому Android. Даний телефон зараз варіюється від ціни 220-230 доларів, якщо це версія на 64 ГБ. Але по стану, відповідно, там вже треба знайти хороший стан, нормальний акумулятор. Якщо ви шукаєте для себе iPhone 11 або інші айфони і вибираєте магазин, хочете, щоб був iPhone без люків, перевірений, то можу порадити вам магазин, де, відповідно, я взяв цей iPhone на огляд по хороших цінах і, відповідно, без якихось там підводних каменів. Посилання в описі під цим відео буде, переходьте на їх інстаграм, переглядайте для себе варіанти, пишіть, якщо вас щось цікавить по айфонах. Отже, по ціні ми визначились 220-230 доларів. На Android ви можете купити там якийсь Xiaomi, який буде все одно уступати iPhone 11 в багатьох моментах. Так, в чомусь буде краще, але в багатьох моментах все-таки буде уступати. Що можу сказати по виконанню та по матеріалах даного телефону? Дивіться, йому 5 років, але він зберіг стан дуже хороший. Це говорить, ну, відповідно, як людина користувалася, звичайно, але й говорить про якість матеріалів. Алюмінієва рамка, яка не лишає відбитки пальців, на ній немає практично ніяких слідів використання. Задня кришка, вона хоч і глянцева, мінус всіх глянцевих кришок в тому, що лишаються відбитки пальців. Звичайно, чохол це питання закриває, але хотів би відмітити, що скло, оця кришка, так, вона доволі стійка до царапин. Царапин тут практично немає. Це саме стосується і камер. Камери теж гарно захищені, і царапин якихось на камері немає, тому на зображення воно не впливає. Що стосовно верху, то в мене наклеєна плівка і скло, але скло теж, в принципі, доволі стійке до подряпин. На це не звертайте уваги, тому що, ну, знову ж таки, це плівка. По збірці, по виконанню все круто. Що можу сказати по дизайну? Ну, якщо ви говорити про задню частину корпусу, то тут дві камери, підложка, смартфон виглядає сучасно. І по стилю, ну, це не є якийсь прям старий смартфон. Хіба, ну, знову ж таки, видає, що камери такі менші, бо зараз дуже великі камери. Але знову ж таки, якщо ви для себе обираєте, наприклад, перший iPhone або переходите з якогось старішого форм-фактору, то для вас різниця буде відчутна. Виглядає він крутіше, ніж той самий iPhone 8 чи iPhone там, 7 навіть. Тому однозначно по дизайну буде відрізнятися. Знову ж таки, тут ми маємо вже виріз, маємо рамки.
Скруглені такі, так, в попередніх айфонах був квадратний екран. Якщо, наприклад, брати з сучасними айфонами, звичайно, тут рамки набагато товстіші, але, в принципі, якщо у вас ніколи не було айфону, це буде нормально для вас, в принципі. Я дуже швидко звик, коли користувався айфоном перед тим там 8, да, перейшов, наприклад, на iPhone 10R, потім 11. Мені ці рамки ніяк, в принципі, не викликали ніякого дискомфорту, тому комфортно користуватися. Якщо говорити про екран, екран тут IPS. Так, він 60 Гц, але мова й не йде про 120 Гц у 2019 році. Якщо взяти, наприклад, по самій матриці, то плюс однозначно цієї матриці найбільший, що це ті люди, які мають, скажімо так, дискомфорт від шиму, від OLED-екранів, то в IPS, відповідно, буде комфорт. Відповідно, якщо брати по самій матриці, то це Retina, вона має хорошу роздільну здатність, гарні кути оглядів. Якщо подивитись на всі значки на робочому столі, вони чіткі, гарно читаємий шрифт, картинка приємна, дуже насичена. На прикладі відео ви зараз можете побачити, що дуже комфортно цій матриці буде дивитися і відео, і фільми, і переглядати контент в інтернеті. Навіть можна пограти, тому що ігри теж даний телефон тягне, і картинка в іграх за рахунок екрану, за рахунок матриці буде все ж таки непогана. По міркам 25-го, 26-го року, то все одно телефон видає хороше зображення. Ніяких питань за цю ціну до смартфону взагалі не виникає. Якщо говорити про яскравість, ну яскравість так, тут хіба на сонці не буде дуже добрий показник з сучасними смартфонами у порівнянні. Але знову ж таки, ну якщо ви розглядаєте телефон за 10 тисяч гривень, iPhone флагманський, не варто чекати від нього прям якихось там максимальних характеристик, які зараз є в останніх айфонах. За свою ціну це реально топовий апарат. Якщо взяти, наприклад, до уваги, знову ж таки, ту яскравість, яка от я виставив на максимум в приміщенні, на вулиці, не під прямими кутами сонця, вам її вистачати буде. Хіба картинка буде погіршуватись, і якщо буде це прям палюче сонце, прямо на смартфон, літом, ну і так далі. А так, в принципі, ніякого дискомфорту ви не відчуєте. Давайте поговоримо тепер про камеру. Значить, фронтальна камера тут у нас не дуже є хорошої якості, тому що, ну, все-таки 5 років вже смартфону, вона, звичайно, уступає більшості сучасним смартфонам, навіть на тому самому Android. Але, в принципі, фронтальна камера тут такої якості, що вам вистачить записати якесь відеоповідомлення, можливо, записати якесь коротеньке відео комусь просто відправити. Для таких звичайних користувачів цієї камери достатньо. Звичайно, що не будете ви записувати на неї якісь професійні відео, викладати їх в TikTok, в YouTube і так далі. Це буде слабовата камера. Для цього краще використовувати все-таки задню. А от задня камера тут вона по міркам 2025 року залишається доволі непоганою. Ви все побачите по відео, яке буде в кінці, по фотографіях, тому що камера може потягатись навіть сучасними Android-смартфонами 24-25 року, тому що реально камеру Apple роблять хорошу. Ми тут маємо 4К, 60 кадрів, хорошу стабілізацію, картинка в камері дійсно хороша. Відповідно, це також стосується і фотографій. Все шустро працює, переключається. От ви собі режим 4К 60 поставили, знімаєте, і навіть якщо ви будете записувати відео на даний iPhone, на той самий YouTube, при хорошому освітленні, при коректуванні, знову ж таки, параметрів вже, наприклад, в монтажі відео, то можна досягнути хорошого результату. То буде картинка гарна, чітка, плавна, і навіть на великому екрані монітору буде гарно передаватися це відео. Тому камера однозначно навіть зараз дуже-дуже гарна. Єдиний момент, знову ж таки, це погане освітлення, звичайно, зум, і є свої мінуси, але все ж таки камера знімає дуже добре. Є спалах, записує він непогано звук також, тому що тут звук мікрофонів, які сприймає за звук камери, теж непогані. Динаміки такі середнячкові, достатньо голосний, ну але по якості такий твердий середнячок. Знову ж таки, по міркам нинішніх смартфонів зараз. Що стосовно роботи в системі, працює телефон доволі шустро. Остання iOS, ви можете побачити, як телефон працює. Якщо взяти, наприклад, по роботі в системі, взагалі ніяких нарікань немає. Все відкривається швидко. От та сама камера запускається швидко, в налаштування переходимо, прогрузили швиденько, все гортається. Максимально плавна анімація, як для 60 Гц, звичайно, ми розуміємо, то телефон доволі плавний в системі роботі. Телефону 5 років, ви подивіться, як він шустро працює. То для звичайного юзера це максимально класно. В системі він шустрий, от реально дуже шустрий в системі. Причому ви можете побачити, що от багато програм я відкриваю по першому запуску, тому що телефон повністю скинутий відповідно до заводських, і все працює мега круто. Якщо там відкрити браузер, дивіться, прогрузка йде як. Зайдемо на сайт Apple. Провантажився, ну, буквально зразу. Тобто комфортний телефон для соцмережі, для сидіння в інтернеті, взагалі без проблем. Якщо перейти в налаштування, значить ми можемо побачити тут на загальні оновлення ПЗ стоїть 18.2.1 iOS. По акумулятору. Акумулятор, ну тут вже ви як знайдете, саме в цьому телефоні акумулятор 79%. До 75, в принципі, можна користуватись і бажано замінити. При такому акумулятору даний телефон, ну, буде видавати вам близько 5 годин екранного часу. Я розумію, що це все індивідуально, що це небагато, але ціна це дуже важливо. От, тому навіть при такому акумуляторі смартфон працює адекватно, він не підторможує, все працює гарно і тримає більш-менш нормально. Акумулятор не складно замінити, поставити новий, і він вам буде тримати гарно. Враження від даного смартфону навіть зараз у мене дуже хороше. Я ним відкористувався більше року, і Ну, це колись, та, я був задоволений, ніяких проблем з цим телефоном в мене не було. Єдиний, можливо, момент я такий зауважив в порівнянні з тим самим iPhone XR, що у цього телефону трошки слабший сигнал в плані мережі. Якщо ви знаходитесь в місті великому, то в принципі проблем немає, якщо у вас там є багато вишок. Якщо десь, можливо, в селі, може бути іноді моменти, але нічого критичного, знову ж таки, немає. Там може на одну рисочку менше. Але зв'язок, в принципі, в телефоні даному гарний. Знову ж таки, якщо прям так дуже прискіпливо чіплятися до смартфону, ну, це можна причепитись, знову ж таки, товщина рамок, слабувати динаміки, але, ну, це якщо ви, знову ж таки, дивитесь відео там не через навушники звук слухаєте, а через основні динаміки. І, знову ж таки, якщо чіплятись, прям дуже фронтальна камера. Тобто ці три таких моменти. А так, в цілому, смартфон, як на мене, закриває всі базові потреби любого користувача. Ну, як і обіцяв, зараз приклади фото та відео. Можете оцінити їх якість, ну і відповідно писати свою думку в коментарях, що ви думаєте про даний смартфон. Або також пишіть, який iPhone ви хотіли би, щоб я зробив відео на своєму каналі.
Зараз іде запис в 4К 60 кадрів. Одразу можна оцінити стабілізацію, як пишуть мікрофони на вулиці, картинку, відповідно, ось таким чином. От. Зум 1,3х зараз. Ось так. 1,5. Якщо трошки пришвидшитись, стабілізація відпрацьовує гарно. Так, ну а це тест запису відео в 4К 60 кадрів вже в домашніх умовах, так скажемо, в студії. Теж, якщо, от, наприклад, знімати на даний iPhone, як буде виглядати картинка. Мерехтіння це у мене із-за світла. Як він фокусується, наскільки швидко, теж плавність. От. Ну, камера хороша, можна записувати спокійно відоси, і, як на мене, результат буде хороший.